Війна наприкінці 2023-го не закінчиться. Головний розвідник відкоригував власні прогнози щодо завершення бойових дій. У травні Кирило Буданов припускав, активна фаза війни може завершитися до кінця цього року. Але тепер прогнози обережніші.
Об'єктивні причини, суб'єктивні причини, все в комплексі, але, вибачте, ну, більшість з пояснень цього становить державну таємницю, і це просто не для публічного говорення. З часом це все стане зрозуміло.
Тоді на який час ми відстаємо від графіку?
Ми з нього вибились. Ми не відстаємо, бо вибились, це трошки інакше тлумачення.
Тобто все пішло взагалі шкереберть?
Не все пішло шкереберть, а ми... Давайте без уточнення і роз'яснень цього всього. Ми вибились з графіку. Нехай кожен зробить з цього свій висновок.
Також Буданов прокоментував події на фронті. Каже, сподівається, що ЗСУ деокупує Бахмут. Нині навколо міста тривають, цитата, «потужні події», а на півдні продовжується ведення наступальної операції. Водночас спроможності ворога дозволяють вести війну проти України ще тривалий час, каже голова ГУР.
По, скажімо так, оцінці економіки, без особливих проблем, скажімо так, до 25-го року Росія може її собі дозволити. За кількістю техніки, ну, до 26-го року це максимум, а скоріше швидше, тому що темпи знищення і відновлення техніки, які відбуваються зараз у них, ну, вони не такі, темпи відновлення не такі високі, а от темпи знищення дуже високі. Так само ми виходимо з вами десь 25-й рік. По людському ресурсу абсолютно цілком зрозуміло.
Там навіть не говоримо, зрозуміло.
Не хочу вам казати цифру надовго.
Цієї осені та зими Росія продовжить терористичні атаки по критичній інфраструктурі, зокрема енергетиці, каже Буданов. Тож українці мають готуватися до блекаутів. Але на Росії вони теж будуть. Без зайвих подробиць, каже головний розвідник.
На жаль, нас знову чекає битва за електроенергію. Сил засобів достатньо, тому що ви маєте пам'ятати, що вони ракетні удари досить обмежено наносили, вони намагалися акумулювати. Закумулювати ракети. Певний запас вони відновили. Він не такий значний, з яким вони починали, зрозуміло, але він достатній.
Щоби захиститися від ворога, Україні потрібно більше ППО. За словами Кирила Буданова, до середини наступного року Україна не матиме проблем із військовою допомогою. А далі все залежатиме від Києва, як донести союзникам наші потреби, а також збільшити власне виробництво. Коментуючи напад ХАМАС на Ізраїль, чільник ГУР утримався від критики ізраїльської розвідки, яка була присутня у світових медіа, та заявив, що бачить російський слід в атаці на Ізраїль.
Російський слід тут, як то кажуть, на обличчя. Перш за все, нам чітко відомі факти того, що трофейна зброя Скажімо так, на досить тривалому протязі часу все ж таки передавалися і угрупованню ХАМАС. Крім того, всі могли бачити навіть по Ютубу, да, абсолютно таку, скажімо так, природню для нашого регіону і абсолютно неприродню до Близького Сходу тактику, коли використовувалися FPV-дрони проти бронетехніки. Це, як то кажуть, ноу-хау все ж таки нашої війни. І всі бачили, як це робили там. Ніхто інший, як люди, які пройшли наш театр воєнних дій, не могли такого робити. Оскільки там не було нас, значить, це були росіяни.
Світ наближається до глобальної війни, вважає Буданов.
На мій суб'єктивний погляд. За сукупністю географії, за сукупністю країн, які втягнуті тим чи іншим чином в цей процес, а ми бачимо кілька конфліктів, які на перший погляд здаються як регіональні, окрім України. Да? Але вони всі пов'язані між собою одними і тими самими країнами. Тому це, якщо хочете, можемо сказати, мережа. Тож так, я вважаю, що все ж таки ми досить швидко наближаємось до глобальної війни.
Головний розвідник наголосив, що йому відомо, хто може очолити Росію в разі смерті Путіна. Водночас серед найбільш небезпечних російських генералів Буданов назвав керівника 5-го управління ФСБ генерала Сергія Беседу. А от в реальній смерті ватажка ПВК «Вагнер» Пригожина сумнівається. Каже, не бачить цьому доказів. Хоча те, що вагнерівці зникли з поля бою, на руку Україні. А ще Буданов розповів, чому, попри повідомлення про важку хворобу, ще не вмер посіпака Путіна Рамзан Кадиров.
В нього були проблеми зі здоров'ям, але він їх подолав. Це теж треба визнати. Подобається нам це чи не подобається.
Відповідаючи на запитання, коли у війні настане час для перемов, голова розвідки відповів: замороження конфлікту допускати не можна, а переговори стануть можливими виключно коли виженемо окупантів за кордони 91-го року. Ганна Рибалка, 5 канал.
Росіяни випустили 33 ударні дрони на Україну вночі. Безпілотники летіли з Білгородської області Ерефії та з мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. За повідомленням повітряних сил, шахеди запустили на різні напрямки. Вартові неба знищили 28 безпілотників. Сили ППО відпрацювали у щонайменше 6 областях. Зокрема, українські воїни влучно вдарили по шахедах над Миколаївщиною, Дніпропетровщиною та Черкащиною.
Сторожовий корабель Павел Державін російського Чорноморського флоту таки пошкоджений. Це підтвердив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в етері Радіо Свобода. Вибух чули поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Деталі Плетенчук не озвучив.
Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель отримав пошкодження. Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту, назвемо це так. Можна це розцінювати як черговий натяк на те, що російським окупантам саме час покинути наш Севастополь.
Російський дрон знову впав у Румунії. Про це повідомило тамтешнє Міноборони. Безпілотник виявили напередодні вранці після чергової атаки Росії на українські порти. Румунські спецслужби також виявили вирву на місці падіння дрона. Міністерка закордонних справ Румунії закликала Росію припинити постійні напади на українську цивільну інфраструктуру, зокрема на Одесу, адже вони також призводять до серйозних наслідків на території Румунії. Це вже не вперше уламки російських безпілотників впали в Румунії. Через це біля дельти Дунаю Бухарест підсилив війська та розмістив радіолокаційні системи. Також заявляв, що збиватиме російські дрони за потреби. Міністр закордонних справ Великої Британії втікав від ракет терористів під час візиту до Ізраїлю. Туди приїхав, аби висловити солідарність із ізраїльським народом. Разом із іншими членами делегації він перебував у місті Офакім на півдні, коли сирена сповістила людей про ракетну небезпеку. Після цього всі присутні хутко побігли в укриття. Клеверлі назвав дії Хамас варварськими і заявив, що побачив лише відблиск того, що переживають мільйони людей щодня. Тим часом Ізраїль продовжує завдавати авіаударів по об'єктах терористів у секторі Гази. Цахал повідомляє, що цієї ночі вдалося ліквідувати високопоставленого члена військово-морських сил Хамас Мухаммеда Абу Шамалу. За ніч Хамас не випустив у бік Ізраїлю жодної ракети, пише видання The Times of Israel. Там припускають, що терористи бережуть запаси в разі наземної операції Ізраїлю. Рішення щодо її початку ще не ухвалили. Натомість ізраїльська армія Посилює війська на півночі та відправила резервістів до кордону з Ліваном, щоб запобігти атакам бойовиків Хезболи. До Ізраїлю тим часом приїхав державний секретар США Ентоні Блінкен. Говоритиме зокрема про визволення понад сотні заручників Хамас, серед яких можуть бути і американці. Президент США Джо Байден натомість провів зустрічі з лідерами європейських громад у Вашингтоні та застеріг Іран від допомоги бойовикам.